Добрий день, 9 вересня 2022 року, Решетилівський район, Полтавська область. І сьогодні хочу показати три класичних сорти винограду: Аркадія, Кодрянка і Надія АЗОС. Перша — це Аркадія, всім давно відома. Вже багатенько зрізано, гронок 20 знято з двохплощинної шпалери. Тут вже добре визріває лоза. Тут вона також. Тут трішки є. Зараз перейду на іншу сторону. Аркадія з іншої сторони шпалери. Тут трішки її більше залишилося. А по праву сторону її вже майже немає там. Вже лоза там визріла до верху. Ну, що додати по Аркадії? Про неї так всі знають. Королева виноградників. Скільки б не було винограду, все одно буде Аркадія. Ну, кому не даю спробувати, всі її беруть. Хоча вона ще навіть на 100% не достигла. Ще вона може набрати ще свій приємніший цукор. Смачний гармонійний смак, можливо, з легким мускатом. Ну, мускатів немає. Хорошим розміром ягоди, грам 10-12. Приємна м'ясисто-соковита м'якіть. Хороший смак. При розкушуванні ягодка підхруськує. Добре зріє лоза. Можна сильно її навантажувати і по дві гронки. Ну, тут в основному по одній, тому що трішки мороз її ударив по ній. По цьому ряду то не так, однак трішки підмерзло. Однак Аркадія завжди є Аркадія. Хороші гронки можуть бути і за 1,5 кілограма, і 2 кілограми. Маленький недолік, слабенька вона проти оїдіуму. Ну, в цьому році щось оїдіум багато де лізе, ну, але Аркадія теж трішки хватанула вона. Ну, не страшне. Так, по ній таке спостереження. Там її вже майже немає. Так, перейдемо до кодрянки. Так, напроти нас зараз кодрянка. Також уже трішки знімається. Гронок 5-6 її зрізано. Вона сильненько підмерзла, однак вся була з врожаєм. Кущ потужний, років 7 росте, тому навантажую по повній. Все, що є, ну, в основному по дві гронки, бо може закладати по 3-4. Дуже потужні рукави. Ну, трішки запізно, однак витягує. Ну, вже лоза також частково зріє.
Також хороший врожайний сорт з хорошим розміром ягоди. Також в районі 10, можливо 12 грам. Також гармонія в смаку. Ягода хрусткіша, на відміну від Аркадії, така хрустка при розкусюванні. Також потужно росла. Маленький недолік, вона дуже сильно горошить. Ну, якщо знаєте, що таке горошіння, це от такі дрібненькі ягоди, які виходять як кишмиш. Тому приходиться працювати з ножницями. У цьому році я не надто сильно над нею сидів тут. Так, хвилин 20 посидів, швиденько щось обрізав, так і залишив. Ну, вона ще повністю не добрала свій цукор, може ще висіти. Ну, добре висить також на кущах. Ото що недолік горошіння. Ну, поки що тримається. Так як дуже хороша врожайна форма, точніше це сорт. Попри свій недолік, однозначно ще буде плодоносити. На заміну був Атос. Атос ще молоденький, поки що не вразив. Хай набирає він потужність куща. Тому кодрянка на винограднику має місце бути. Так, перейдемо до Надії АЗОС. Так, знаходимось біля Надії АЗОС, також кущ потужний, років 6-7. Також хороший врожайний сорт, потрішки зрізається. В цьому році сильно навантажив його. Мішки пакував, тому що оси заїдали. Уже деякі гронки хорошим цукром. Лоза вся визріла вже до верхнього дроту ще тиждень тому. Це у нас тут права сторона куща. Зараз до лівої підійдемо. Ліва сторона куща. Також непоганий врожай в цьому році. Навантажив сильно, ну нічого, хай висить. Також на кущу висить теж непогано. Також непоганий розмір грон. Ну, ягода дрібнувата, звичайно. Ну, так, розмір грам 8, можливо, максимум 10. Також гармонія. Приємна м'ясисто-соковита м'якіть. Також легкий підхруст, так як десь нагадує підхруст Аркадії.
З мінусів, можливо, трішки горошіння, не таке критичне, як на кодрянці. Є таке трішки горошіння. При великих зливах, звичайно, може й тріснути. Ну, тут будь-який сорт може тріснути. Великий в неї плюс в тому, що вона пізно розбрунюється. Це вже давно було помітно. Може заморозки її і минути весняні. Ну, як заморозок там був, а сюди він якось не дістався. Тому в цьому році такий унікальний великий врожай, скільки гронок не рахував. Потрішки знімаємо. Ну, не повністю ще весь кущ можна зрізати. Однак також вже з непоганим цукром. Тому це вже сорти давно всім відомі, перевірені. Ніби можна щось посадити вже й посадити щось і поцікавіше, і поновіше, однак вони мене з року в рік радують, завжди з врожаєм, завжди стабільні. При цих сортах завжди знаю, що буду з врожаєм. Це з року в рік. Кущі вже потужні, від 5 до 7 років. Питань до них немає. Ось так у нас виглядає Аркадія, Кодрянка і Надія АЗОС. На 9 вересня 2022 року. Всім дякую за перегляд. До побачення. Все буде Україна!